Вітаю всіх! 21 жовтня, і в мене є новини для підприємств, які станом на сьогодні є критично важливими, саме які отримали свій статус від Мінстратегпрому. Це підприємства, які все ж таки мали договори на виконання підряду по оборонно-промислового комплексу, і це підприємства, які мають квоту для бронювання 100%. Так от, у мене для вас є новина. Станом на сьогодні постанова Кабінету міністрів, Мінстратегпром, відповідно, в нас ліквідований, і функції передані до Міністерства оборони. Що ж робити із критично важливими підприємствами? Одразу хочу сказати, всі ваші статуси дійсні протягом року від дати видачі наказу про те, що ваше підприємство є критично важливим. Тому в кого воно видано, воно є дійсним. Але в нас є станом на сьогодні деяка проблема. А проблема саме, яким же чином нам продовжувати критичність. Отже, увага! Всі, хто у 2024 році або на початку 2025 року отримували критичність через Мінстратегпром, ви повинні продовжувати свою критичність через Міністерство оборони. І тут саме цікаво, станом на сьогодні, на 21 жовтня, в нас немає нових критеріїв. В міністерстві повідомили, що очікуємо новий, відповідно, наказ про нові критерії десь на початку листопада місяця. У нас вже є клієнти, в яких, на жаль, критичність закінчується в грудні. Ми вже станом на сьогодні в інтенсивному порядку готуємо пакет документів, і як тільки будуть нові критерії, затверджені наказом Міністерства оборони, одразу будемо подаватися. Тому увага! Шановні підприємства, ще раз кажу, в кого критичність по Мінстратегпром, вам потрібно чекати нових критеріїв по Міністерству оборони, або ж все ж таки дивитися, можливо, ви можете отримати критичність відповідно по іншому міністерству або по обласній військовій адміністрації. Тільки отут момент. Якщо Мінстратегпром вам давав і зараз буде Міністерство оборони, то вам квота встановлюється 100%, то, відповідно, якщо ми підемо по Міністерству економіки або по обласній адміністрації, то це буде лише 50%. Тому слідкуємо за інформацією, як тільки будуть нові критерії по Міністерству оборони, ми обов'язково будемо анонсувати, тому що це стратегічні підприємства. Недаремно вам давалося все ж таки 100% бронювання для працівників, тому що ви працюєте все ж таки на оборонно-промисловий комплекс. Тому раджу просто тримати це все під контролем, і як тільки будуть нові критерії, в терміновому порядку подаватися відповідно на критичність до Міністерства оборони. Всім гарного дня, юридична компанія «BoShe», я Ірина Бондаренко. На все добре.